Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля і з вами знову я, Прикарпатський Ігроман, і ми продовжуємо грати в гру Railway Empire два. Слава Україні! І поїхали. Ну що ж, трошки я пограв в гру. Одним словом, грається вона по-старому, ніяких таких змін економічних або, скажімо так, у початковому розвитку немає. Все йде по стандартному, все йде так, як, напевно, і було заплановано розробником. Мало чим відрізняється від старої версії, лише тільки, ну, скажімо, поліпшеною графік, графікою, а також деякими, напевно, новшествами, які вони ввели до цієї гри. Може, мали якісь замічання по ній від гравців, тому вирішили зробити так, як вирішили зробити. Отже, нічого такого кардинального тут не змінилося. Так, ну що, давайте перейдемо до е, самої гри. Я вже тут е, трошки більше розбудувався. А, тут у мене ще лишилося е, два міста. Перше місто це Ейнткунен, а ось друге місто це Кьонігсберг. Е, так, саме Кьонігсберг. Е, вирішив, коротше, я з'єднувати міста ось таку сітку. Е, бачите, ось така сітка. Е, тобто ще звідси можна буде підключити е, це місто від Варшави, а також звідси, звідси. В общем, зробити так, щоб із кожного міста можна було відправляти по одному поїзду в друге сусіднє місто. Тобто, щоб не було місто, верніше, не була лінія одна на всі міста. Тобто, щоб вони були з'єднані всі між собою. Так можна буде більше потягів відправляти. Ну і ось стара проблема, яка була, ну це на мій погляд, яка була в минулій версії, тобто на початку гри. Ви нічого не можете такого виготовляти, крім м'яса. Ось бачите, м'яса, пива. Ось бачите, тут пиво. Тут знову м'ясо. Тут знову пиво. Тут знову пиво. Тут знову м'ясо. І тут знову пиво. А звісно, десь на десь попадаються ось такі різні об'єкти. Взагалі я це називаю такі е, унікальні місця. Ось Зелена гура. А, тут є, ось бачите, тканину виготовляють. І також е, виготовляють її у е, місті е, Лодзь. Ось бачите, ось тут. А, ну і вже за свій власн, власний кошт я у місті Берислав зміг побудувати ось Фабрику. Так, фабрику по виробництву одягу. І все одно я не розумію, як відправляти ось ці, щоб більше можна було вагонів відправляти від міста до міста. Я так розумію, потяги автоматично беруть, скільки потребує місто. Ось, ось наприклад, Бреслав у нас уже місто найбільше з моїх усіх міст, що присутні, верніше підключені до моєї залізниці. Я хотів ось своє початкове місто Познань якось розвинути дужче. Бачите, якщо навіть на карту подивитися, то всі залізничні колії ведуть саме в Познань. Ну, в общем, я потерпів фіаско. Одним словом, я не зміг підняти це місто. Я взагалі не розумію, як його можна підняти. Ось бачите, як було двадцять тисяч мешканців, так вони і лишилися. Не знаю, що для цього потрібно робити. Я, вроді би, і більше потягів сюди відправляю, думаю, все ж таки, може воно якось трохи покраще. І все ж таки поставляю сюди різні речі. Ось, наприклад, такі як одяг уже, напевно, сюди підвозять, я так думаю. Але все одно, мені здається, що сам підйом міст, їхній розвиток, це заложено, скажімо так, в ігрі. Ось це місто Бреслав. Взагалі не думав до нього вести залізницю, але я побачив, що місто типа зростає само по собі чомусь, я так і не зрозумів чому, тому я вирішив до нього покласти залізницю, і воно різко почало зростати. В чому був секрет, я так і не поняв. І я зразу підключив, ось бачите, залізницю до пшеничного оцього підприємства, хозяйства, і почав ось тут виготовляти пиво. В принципі, в принципі, нічого я більше не підключав, тільки ось місто вирішив Катовіце підключити, а ось цю дорогу до міста Лодзь я вже пізніше зробив. Зробив я його, зробив я цю дорогу вже після того, як започаткував фабрику по виготовленню ось цієї, ось цього одягу. Тому що більше ніде я не міг, наприклад, так, ну, скажімо, розбудуватися, тільки це місто мені на карті і відкрилося, тільки тут я міг покласти ось цю додаткову фабрику, яка, в принципі, мені надає, бачите, великі кошти. Так, я вже відкрив Ось, бачите, майже всі, та, в принципі, всі потяги я відкрив. Ось, я так розумію, це якийсь такий е, перехідний е, проміжуток. Напевно, для того, щоб його перейти, потрібно тисяча вісімсот сороковий рік. Тільки в тисяча вісімсот сороковому році мені відкриються ось ці, ось ці досягнення, які зможу потім досягати, скажімо так. Час тут дуже помалу йде. Ну, взагалі, ось бачите, тридцять четвертий рік я почав грати уже давненько, довго граю, всього лиш, по-моєму, чотири роки, виходить, я граю. А граю так, ніби вже в старій грі пройшло років, напевно, двадцять, це точно. Ось тому, в принципі, може тому так і є, тому що карта велика. Я думаю, якщо б я брав карту маленьку, я думаю, що роки б йшли скорше. Ну, але взяв ось так, як взяв. І так, до речі, замітив деякий ще нюанс. Ось так, наприклад, якщо ви приближуєте дуже близько до потяга камеру, то він рухається дуже помалу. Бачите, ось так. Як тільки ви віддаляєте камеру вверх, то стає такий ефект, знаєте, як квантовий якийсь. <laughs> Прискорюється час, одним словом. Чим далі ви дивитеся зверху, тим швидше зараз іде час. Ось бачите? Ось таким чином самі потяги зараз їдуть набагато швидше. Бачите, ось. А лише коли ви приближуєте, то ось потяг рухається, ну, скажімо так, в стандартній своїй швидкості ігровій. Так, економічну свою, е, верніше фінансову свою проблему я трошки підтягнув. Бачите, у мене вже е, акція коштує сто два, сто два долари, я так розумію. І я вже, виходить, на е, другому місці. Е, більше мене компанія тільки у Мадам Варт. У неї сто сімдесят один, сто сімдесят один долар коштує одна акція. Тобто у мене компанія коштує десять мільйонів, у неї п'ятнадцять. Так. Хелен Герард дев'ять, вона була на другому місці, от я її і обігнав. А от е, Барті Шилон, я вирішив все ж таки його компанію собі прикупити. Ось бачите, вже беру собі двадцять акцій.
Еще на шаг ближе к цели.
Буду осваювати Британію, одним словом. Так, ну ось, як тільки я побудував ще одне своє ось це підприємство, почав виготовляти одяг, і ось потрошки гроші почали з'являтися. І ось як я не стараюся, щоб більше потяг причіпляв вагони, сам по собі він чіпати їх не хоче. Чому? Ну, я, я вже так і казав, це тому що, напевно, все ж таки, для того, щоб всі вагони були, скажімо так, причеплені і загружені, нам потрібно, щоб все ж таки наше, наприклад, місто Познань, куди їде потяг, воно мало би бути більше, більше населення, тому воно буде споживати більше різних ресурсів, продуктів і так далі. Я все ж таки думаю, що, наприклад, якщо б я Познань підключив до всіх міст, які у мене тут є, от, наприклад, до Познаня відправив би по всіх містах ось лінію, наприклад, напряму, тобто ось один би потяг їхав до Бромберга, другий сюди, на Кьослін, третій на Лодзь, четвертий, наприклад, на Варшаву, п'ята колія на... Ну, в общем, коротше, ви зрозуміли, сіточку таку, тобто кожну лінію окремо пускати. То я думаю, що може би поїзд би, може би, їхав по, по два, по три вагона, але більше, більше б я пасажирів міг, міг таким чином, ну, перевозити, напевно. Тому для того, щоб всіх цих пасажирів перевезти, напевно, все ж таки треба було підключити повністю всі міста по одному, скажімо так. Бачите, ось щоб не було так, що ось тут лінія йде спочатку в це місто, потім з цього міста в це місто. Так, до речі, забув я ще сказати, що тут можна будувати одразу ось такі великі розвилки. Бачите, зразу на чотири колії. Тобто не по дві, а зразу на чотири. Так, давайте зразу я продемонструю, як це робиться. Я зразу це не замітив. Замітив вже трошки пізніше, такого не було в першій серії так, такої, скажімо, інновації. Так, ось бачите, я вже побудував ось тут чотири лінії. Дві лінії у нас будуть йти ось сюди, до міста Бромберг. А ці дві лінії будуть йти до міста Лодзь. Так, для того, щоб побудувати таку розвилку на чотири, на два, на три, на чотири або на вісім зразу, то ми переходимо до самих рейок, бачите, до розвилки. І бачите, тут можна виставляти кількість. кількість. Ось тут є максимальна і мінімальна, це дві, звичайно. Ось давайте виставляємо чотири. І бачите, можна буде ось тут покласти Чотири лінії зразу, бачите? Звичайно, що відстань має бути досить велика, тому що треба розв'язати аж чотири колії. Давайте зробимо ось так. І бачите, зразу ми зробили розв'язку на чотири колії. Так, давайте зразу перейдемо до самої залізниці. Нам обов'язково треба покласти ось тут ремонтне депо. Також треба показати напрямок руху самої колії. Ця сюди, ця сюди. Ось так. Ось так. І так само тут. Ця сюди, а ця в обратну сторону. Ось бачите, є. Так, бачите, ось такі мости робляться інтересні. Тут я колію вирішив прокласти повздовж берега річки. Ось тут також через міст. Ну і давайте, що я і на початку гри казав, підключимо до цієї станції, до цього міста, знов таки колію з нашого ось цього, з нашої ось цієї ферми. Хотів сказати підприємство, ну це скорше ферма. І, звісно, як завжди, більше ми не можемо поки що нічого сюди підключити. І, звісно, будемо возити сюди худобу для забою, виготовляти харчі, тобто їду, м'ясо. Так, ось так. Давайте покладемо потяг. Так, це сюди, це сюди. Вибираємо потяг. Так, у мене тут вже є ось такий, бачите, American. Підтверджуємо. Найкурсує. Ну і, звісно, з Варшави кинемо потяг до Бромберга, тому що тут у нас виготовляється м'ясо, як я вже і казав. І будемо возити з одного міста пиво, з другого будемо возити м'ясо, бо інакшого нічого тут виготовляти і возити ми не можемо. На карті дуже багато різних об'єктів. Ну, подивіться, тут є і молоко, в принципі, і кукурудза, і дерево, і яблука, і цукор є навіть. Навіть десь у мене було е, таке місце, де навіть уже і, я так розумію, глина, ось ця глина ця. А, так, колодець. Так, це якийсь типа як А, так, якісь як руда чи глина, я навіть не розумію. Одним словом, є багато всяких ресурсів, які можна возити, але ми возимо майже одно і те же у всі міста. Так само буде і з цими двома містами, тобто сюди ми будемо возити м'ясо звідси, а звідси будемо сюди возити пшеницю для виготовлення пива. І потім звідси будемо возити пиво до міста Кьонігсберг, забирати м'ясо. Коротше, ось така трошки монотонна, якщо чесно сказати, тут е, гра іменно мається на увазі у поставках. Я хотів чогось більшого. Я хотів, наприклад, е, ну, хто грав у гру таку як Sid Meier's Railroads, у мене теж на каналі є обзор на цю гру, е, то там трошки інакше, там з грузами полегше, там навіть на початку можна возити е, залізну руду, виготовляти автомобілі, коротше, зразу можна розбагатіти. Так, ну що, ось зробив я потяг на Варшаву. Бачите, одразу, коли робите потяг, він одразу набирає всі вагони, тому що це якби перший його від'їзд до другого міста. Тобто місто наше потребує, я так розумію, м'яса, тобто харчів. І тому поїзд у нас зараз повністю загружений. Але проїх, проїхавши, ну, прокурсувавши два-три рази в ту і в обратну сторону, то він все менше і менше набирає ось цих, цих вагонів із продукцією. І ось так от, для того, щоб, в принципі, дужче розростатися, нам треба якось піднімати місто. А толком, як чесно сказати, підняти місто, я не дуже уторопав, скажу так. Не розумію, як більше мешканців, ну, скажімо, закликати. Наприклад, ну давайте візьмемо наше місто Познань, як сюди більше направити людей, я не розумію. Може, якщо збільшувати рівень підприємства, але я його також збільшити не можу, тому що буде дуже багато м'яса, а, скажімо, відправляти його не буде куди. Тому ось так. Хотів трошечки зазняти, зачепити такі моменти, які мені, ну, не то, що не сподобалися. Взагалі, я думаю, якщо буде друга версія, то цих моментів буде менше. Але вони все ж таки осталися, як і були. Все по-старому. Коротше, одним словом, Ось так. Ну, тако, в самому своєму сенсі гра нормальна, вона мені, в принципі, подобається. Тут є пори року, наприклад, зима, весна, літо, осінь. Тут також це є. Тобто зимою тут у мене сніг, а ось, бачите, літом у мене снігу і немає. Ну, якось отак. Добре, напевно, буду я завершувати. Якщо щось знайду ще, то неодмінно знімлю і розкажу, але все ж таки думаю, що ось бачите, Варшава росте. До речі, Варшава росте, і є можливість тут покласти якесь ще одне підприємство. Це дуже добре, це мене радує, і можна буде, напевно, зразу зробити з Варшави на Познань ще один потяг. Може, я його навіть, ну, скажімо так, буду відправляти з цієї лінії, з'єднаю її з цим коліном, ось тут на повороті. І буду з Варшави на Познань відправляти ще один потяг. Надіюся, це мені допоможе, і я зможу ще швидше набрати грошей для того, щоб викупити своїх суперників і виграти цю гру. Ну що ж, дякую за підписку, дякую за лайки, дякую за коментарі. Одним словом, слава Україні, мирного неба і до наступного відео.